Перемога буде, я часто думав про це, і насправді у нас були якісь, знаєте, і дискусії з приводу того, що маю робити, наприклад, я, коли закінчиться війна, коли ми переможемо. Я вважаю, я впевнений, і я відстоюю цю думку, що, звичайно, я повернусь до своєї професії. Того, що я розумію, що цю націю цих треба виховувати, починаючи зі школи. Оце виховання національної гідності, патріотизму, воно тільки починається з парти шкільної, з дитячого садочку. Набагато складніше працювати саме з такими людьми, які були там латентними, скажімо так, в молодому віці. А зараз, коли дядькові 40 років, ти такий б'єшся, в нього б'єшся, б'єшся, а дуже важко, дуже важко. Тому я розумію, що треба в школу йти, там виховувати уже у тих, от, які будуть готові, навіть не вміючи тримати зброю в руках, будуть готові йти і захищати свою державу. Я кажу, знаєте, проти нас пішла війна типу демілітаризація, денацифікація, да, тут типу фашисти там і всі. Ну, не подумайте, що ми, да, стали там фашистами. Російська Федерація з маленької літери, так, вона навпаки створила в нас таких людей і почала виховувати своїми діями таких у нас національно налаштованих і патріотичних людей, які готові будуть через рік чи два прийти в Збройні сили і сказати: ну, хлопці, зараз ми вам дамо. От, так що дякую, Владимир Владимирович, <laughs> що ви допомагаєте нам. Щодо мотивації, щодо вмотивованості, так, звичайно, люди різні є. Звичайно, ми ж всі маємо розуміти, не будемо тут щось, скажімо так, да, там, юліть. Важко, важко, люди втомлюються, але всі ми розуміємо, що в нашому випадку потрібно це робити, це в першу чергу. Є люди, у яких здають нерви, є такі. Намагаємось їх підтримувати.
Всяке буває, звичайно, але, знаєте, зараз ходить таке, що я кажу, у мене відбувається мотивація через демотивацію. Я кажу, що ж ти, і починаю ото там стидити в плані того, що ну, давай, та це ти погано зробив, там ай-яй-яй-яй. І воно якось впливає на людей, зуби зціпили і вперед, вперед. Звичайно, буває, що коли я став на посаду, приїздив, скажімо, старший начальник до нас, і він каже, ти будеш проходити декілька стадій. Ти будеш спочатку просто МПЗшник, потім ти будеш МПЗавр, а для деяких ти станеш МПЗрастом. Достатньо буде МПЗавром, от, щоб коли ти проходив, а люди бачили, що о, ти йдеш, так, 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 треба робити, що там казали, треба робити, щоб не задовбував. Буває так, що просто задовбуєш, хлопці, треба, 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 це наше життя, це в першу чергу наше життя, а ще й крім цього, це життя наших близьких. Коли ти кажеш про близьких своїх, я просто відштовхуюсь, знаєте, від себе. Для мене основне – це моя сім'я. Я розумію, що якщо ми зараз не втримаємо це, якщо ми опустимо руки, скажемо, а, мать отак, то у наших дітей не буде майбутнього. І намагаюсь через дітей іншим донести так само це, що в них є сім'я, що все буде добре тільки коли ми переможемо. Давайте, хлопці, не здавайтесь, що скаже твоя дитина, якщо ти повернешся, ти будеш що розповідати їй казки про те, що ти там був воїн-воїн, а я приїду, а я ж не зможу сказати, що о, ти воїн-воїн, я ж правду скажу, а батя твій, блін, руки опустив і звалив, кажу, ні, давай, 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 збери себе в руки, тряпка. От. І все. Різне буває. А так жарти, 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 все жарти. Намагаємось підтримувати таким чином. Коли почався 14-й рік, навіть можна сказати, ну так, саме коли почався 14-й рік, в мене було таке, не те щоб уявлення, а таке ставлення до армії, до Збройних сил України. І я його, скажімо так, доносив до інших. Я, в принципі, так і вважаю, але то був той час. На мою думку, що кожен має робити свою роботу. Якщо Почалась війна, то є величезна кількість військових, які мають це робити. А я хліб печу. От я буду хліб і пекти. Це можна так думати тільки коли якийсь конфлікт, невеличкий конфлікт. Або ну, невеличкий в лапках, того що з 2014 року <laughs> він зовсім не невеличкий. Але на той час багато хто міг подумати про те, що дійсно в нас є Збройні Сили України, в нас є кадрові військові, які вибрали як професію захищати державу, і вони мають це робити. Можливо, так би було б, якби це була б не повномасштабна війна. Але сьогодні таких думок у людей взагалі не має виникати. Навіть якщо я печу хліб, то я можу його пекти на фронті, і ти можеш, крім цього, навчитись ще багато-багато чого. Людина така істота, яка пристосується до всього. І якщо йому треба буде, він буде і копати, і бігати, і стріляти, і літати, і навчиться всьому, всьому, всьому. Тому в наш час, в наших реаліях ми маємо розуміти, що не може тільки професійна армія, а тим паче в цій ситуації треба ж просто числа порівнювати. Наша держава, в якій там, да, було колись там 50 мільйонів, тоді стало 40 мільйонів, воює проти держави, у якої населення <coughs> в 5 разів більше за наше. І не може просто кадровий військовий взяти і накрошити і зупинити всю цю орду, яка на нас суне. Тому потрібні руки, потрібні руки. Так, звичайно, якщо ти там кволий і хворий, і <coughs> тобі там віра не дозволяє вбивати, то ти можеш виконувати зовсім якісь інші задачі. Є тилові підрозділи, які займаються логістикою, є підрозділи планування, є підрозділи, у яких величезна кількість задач, і це не означає, що треба бігати і штурмувати окопи, чи посадки, чи міста.